Усім привітики! Цей рік буде доволі насиченим, адже ми побачимо багато продовжень наших улюблених аніме. І якраз сьогодні я зібрав кілька популярних аніме, які отримали продовження і вийдуть на світ уже в дві тисячі двадцять третьому році. Приємного вам перегляду! Офіційно Атака титанів, фінальний сезон, частина третя, виходить у дві тисячі двадцять третьому році. Про це повідомляється в офіційному аккаунті в Твіттері. У фіналі ми побачимо, як би це логічно не звучало, розв'язку усього цього багаторічного конфлікту. А також ми побачимо битву і старання Мікаси врятувати планету від шаленого Ерена. Але чи вдасться їй переконати його міркування і дії, невідомо. Усі, хто недавно побачив фільм по магічній битві, можу вас обрадувати, що і другий сезон аніме вже не за горами. Це офіційно підтвердили на заході Jump Festa, і очікується, що прем'єра відбудеться уже в липні цього року. Другий сезон також адаптує арку інциденту Шибуя, яка обертається навколо плану знищення Гето, який очолює Годжо та його новий проклятий альянс. Усім, хто з нетерпінням чекав продовження аніме «Невизнаний в Академії короля демонів», то можу вас обрадувати, адже аніме вже виходить із сьомого січня, тобто перша серія вже є, а поки я зроблю цей відос, то думаю, що і друга серія теж вже вийшла.
Ніхуя собі, блядь.
У другому сезоні Анос Вальдегорд і його друзі розслідують змову богів і справжню природу фальшивого короля демонів Дільхевії, який видав себе за справжнього короля демонів. Доволі популярним стало аніме «Реінкарнація безробітнього», тому не дивно, що його продовжили на наступні сезони, і ми точно знаємо, що другий сезон вже дуже близько, адже він вийде точно у дві тисячі двадцять третьому році, правда, на жаль, без точної поки дати. Автори наголосили, що робота триває вже навіть над третім сезоном цього аніме. У половині другого сезону ми вже побачимо дорослішого Рудеуса і його старання стати сильнішим. Чорна конюшина – це аніме, яке залишило частинку себе у моєму серці. На жаль, про другий сезон аніме невідомо поки, але, попри те, сумувати не варто, адже цього року ми побачимо фільм по Чорній конюшині «Меч короля магів». Дата виходу фільму запланована на тридцять перше березня. А на цьому все. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!
逃げることさえやめたイメージを繰り返し想像の先を行けと。闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。解体して回る感情線ざれ言などは吐き捨て言い方。まだ止めないでまだ止めないで誰よりも悟ってる街に生まれしこの正体を今はただ呪い呪われた僕の未来を想像して。